Вітаю всіх у моєму селі на Полтавщині. Таким був початок нового тижня. Після недільного похмурого дня, коли падав такий лопатий сніг, ну ви бачили в попередньому відео, понеділок видався сонячним, ясним. Ті, хто давно дивляться мої відео, уже вивчили оцей вигляд з вікна, бачили мою вулицю і взимку засніжену, і восени, коли дощ, і влітку чи навесні, коли квітує все. Але час уже готувати сніданок і продовжувати свої роботи в садку, яких дуже багато. Ну, як ви вже встигли помітити, до чаю чи до кави в мене або млинчики, або оладки. Те, що найшвидше. Отож, поснідала і до роботи. Продовжую прибирати минулорічне листя в садку. Перед вихідними в суботу малину всю обрізала, тепер прибрала листя, чисто, гарно, почали обрізувати дерева. Також цього дня я ще обрізала більше тридцяти кущів, смородини, порічки, фільмувати ніколи було. А наступного дня вже почала прибирати листя під двором. Його тут небагато, але все одно треба зібрати і винести на город. Раніше спалювали, зараз останні роки все носимо на город. Там воно приорюється, намагаємося нічого не палити. Також посаджені за дорогою дерева теж наші. Там теж треба прибирати листя, поки що черга не дійшла, можливо, пізніше. Ягоди на калині за зиму ніякі птахи так і не обклювали. Лишала, думала, хтось поживиться, але доведеться знову навесні обрізати. Також залишки піску треба ще в двір буде перенести. Ну і так майже порядок уже. Це вулиця, дорога розбита після зими. Оце так. Якщо комусь набридло вже дивитися мої відео, в яких останнім часом тільки прибирання та вигрібання минулорічного листя, то хочу сказати, що я живу в селі, а воно ж сільське життя, оце таке й є. Я вам показувала, як відновлювали ставок, який був вже й не ставок, а ліс якийсь. А тут навпаки була така велика водойма, лебеді тут жили, а останнім часом обміліло, заростає все очеретом, сумне видовище. Це між нашим та сусіднім селом. В'їжджаємо в наше село. Були цього дня ми на кладовищі, це ось пам'ятний знак жертвам Голодомору. У селі під час голоду померло дуже багато людей. Навіть цілі сім'ї повимирали.
По всій Україні на кладовищах майорять національні прапори. Не оминула біда й наше село. Оце ціна нашого мирного життя. Дуже велика ціна життя і здоров'я наших захисників та захисниць. Меморіальну плиту жертвам Голодомору тридцять другого — тридцять третього років від односельців встановили у дві тисячі сьомому році. У книзі пам'яті жертв Голодомору вказано, що в селі від голоду в тридцять другому — тридцять третьому роках померло триста сімдесят чотири людини, встановлені імена триста двадцять шість чоловік. Серед них і чотири рідні сестри моєї баби, наймолодшій було чотири роки. Удень були на кладовищі, відвідали могили всіх рідних, а це увечері в батьківській хаті. Хоч матері немає вже третій рік, але всі квіти, посаджені нею, ростуть, ось гіпеастрами квітують, брат доглядає за ними. Хоч батьків немає, але пам'ять про них живе у всьому. Любіть, бережіть і підтримуйте своїх рідних та близьких. Пам'ятайте тих, кого вже немає з нами. Сили, витримки, здоров'я всім. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.